Eva. Привіт! Я Eva, я із Києва. До війни я обожнювала косметику, гроші, собаку Беллу та магазин Eva. Але мене дуже дратувала моя сестра Данка. Вона просто нестерпна. Коли почалася війна, постійно лунали гучні сирени. Літали літаки, падали бомби та руйнувались будинки. Я просто лежала в ліжку та не могла встати. Мені хотілося, щоб весь грохіт припинився. Ми сіли на машини та поїхали до Латвії. Я дуже сумую за Україною та магазином Eva. Навіть Данка перестала здаватись такою нестерпною. Я навіть готова піти з нею на шопінг. А для цього нам потрібна швидка перемога. Нам потрібно використати таку бомбу, яка розділить Росію та Україну великим океаном. І тоді я повернусь до України та піду на шопінг до магазину Eva з Данкою. І це буде справжня перемога.